Дихаємо, думаємо про пальму, считаємо на Мальдівах.
Дуже добре виспалась в наркозі. Після наркозу прокинулась, все чудово.
Вообще не прихожу в память, конечно, но я думаю, что двигаемся вперед.
Ні, знеболюючі не колять, антибіотики, мені без знеболюючого добре. Чуть-чуть тривожно, ну, понятно, бо його розрізали, все там втручання було, все, але так взагалі нормально. Взагалі, я жива, просто переживаю от за цю штучку. А це там мені вивели трубочку, щоб е, сукровиця, там кров виходила. Взагалі, літати буду. Я от його дуже чекаю, тому що мені дуже важливо дізнатися, коли я зможу далі повертатися у веслування.
Пацієнтка молода, в хорошій фізичній формі, вона спортсменка, тому, в принципі, до занять своєї фізичної активності вона може повернутися уже через два тижні. Перше буде дискомфорт в спині, там, в ділянці рани, але він швидко проходить, особливо в людей, які тримають себе в тонусі. Тому бережіть себе, займайтеся спортом, профілактика лишньої ваги, добре харчуйтеся, гуляйте на свіжому повітрі та радійте життю.
Я розумію, що цей сезон у мене вже якби не так піде, як потрібно, але планую, щоб на наступний сезон із жовтня місяця вже почати добре тренуватися. Якщо от в тебе десь, десь на хвилинку десь заболіло, просто обратись, щоб тобі підказали, що тобі далі робити, не затягуй, тому що далі будуть проблеми. От, наприклад, мені зробили вчора операцію, сьогодні я вже ходжу на ногах, чувствую себе дуже добре. Побачимо, що буде далі. Сьогоднішньої ситуації я можу сказати, що мені дуже все, все сподобалось.